А зараз маленький тест. Чують мене задні лавки? Чують, ну то чудово, то ми вже вдома. Послухайте, сьогодні є неділя радості. Гаудете по латині. І коли ми очікуємо в римо-католицькому обряді, вже третій тиждень починається нашого очікування на прихід Ісуса Христа. Цей третій тиждень – це певного роду екватор. Це певного роду екватор. І наша радість пов'язана з ним. Не з тим, що ми вже осягнули, а з тим, що ми йдемо, і що ми не зупинилися, і що ми половину вже пройшли. Але увага! Радість пов'язана також з тим, що ще половину треба пройти. Почуйте мудрість церкви тут. Не треба радіти тільки з того, що в тебе в кишені, а треба радіти також з того, що ти маєш змогу потрудитися, щоб у тебе щось було в кишені, щоб у тебе щось було на столі, щоб у тебе щось було в родині, щоб у тебе щось було в країні. І сьогодні ми маємо ситуацію, яку дуже багато людей сприймає песимістично, без надії. Кажуть, ну щось тут довго триває, нічого не можна визначити. Хтось каже, що все заполітизовано, хтось по-різному щось називає. Але християнин має дивитись на все очами, можна сказати, Божого провидіння. Те, що ми є тут, як українці, які висловлюємо свою громадську позицію, не торкаючись політики, бо не про це йдеться, і думаю, що всі е, про це знають, і хочу відразу дементувати якісь політичні підтексти, бо не про це йдеться. А те, що людина хоче гідного життя і за це має право е, підносити свій голос. Отже, коли людина знаходиться тут вже третій тиждень чи четвертий тиждень і починає думати, а де є та мета, до якої я йду, чому ніщо не реалізовується, то хай пригадає собі мудрість, яку дає нам церква на цей день. Радій не тільки з того, що в тебе в кишені, радій не тільки з перемог, радій від того, що ти маєш змогу йти, радій від того, що Бог дає тобі нагоду працювати до осягнення мети.